Хороша штука.
Каже, хороша штука.
Ай, скажи. О, поехали. Що йде? Зараз назад їхатимемо. Правий привіт.
Дядя Федя работає.
Так.
Виключайте передачу. Передачу, передачу. Так о, все.
О. Зараз, що ти мене будеш пригучувати?
<laughs> Треба вам вище рычага.
Того, щоб поміняти, нормально.
Ну, ну.
Хорошо зроблено.
Хороша? Ну і все.
Ти, ти клювки повиглядувати і все.
То глушите.
А то що за бамбурі, то...
<clears throat> Навеска. Навеска, вомы принудительные. Короче, то ціла движуха. Зараз обкатку пройду. Обкатку, поїдемо орати.
А то що ти включи цікаво.
Світло, ближнє, дальнє, аварійка блимає, во. Повороти. Все, чик.
А то, а, а, а то наліво?
То повороти вправо.
А наліво сюди треба.
Каже, дядько Федя, скла не хватило, не дошили.
Не хватило, не хватило.
<laughs>
Китайці взгляд, не бачите, ну що, ну, рука пролазить.
То що було, раз і пішли.
Раз, просить, треба, щоб ручка була потягнута.
Нічого собі, то вже ви тут забаганок ручку.
Ну як ти візьмешся, о, а як ти попав за зеркало, і зеркало пішов.
Ну о, беретесь, раз. <laughs>
Ну, ну, а при... Не добрав.
Нормально є. Капота піднімаємо.
Конечно.
То вилазьте, глушіте його.
Все.
Машина.
Сколько солярки жрет?
А ще не знаю, залив повного бака, зараз бачу, тільки не їздив.
И влей бутылку и попробуй.
Сьогодні не їздив п'ять мотогодин тільки.
А сколько треба, щоб катка?
Казав два баки спалити.
Два баки. То лучше не поїдь за ти привезеш пиво, назад приїдеш. Аккуратно.
<laughs> Що так і не чув. То перегріємо.
Ні, буде обкатка, в лісі сидиш, сидиш, та природа.
Ну я поки на Нефаль сьогодні їздив, то чотири рази глушив.
Грійся.
Ну трохи да, але також, щоб.
А температуру на показує.
То треба, щоб ви завели знов.
Ну, то хай же.
Вже вночі приїду.
О,
Слухайте, ви на йому солідно виглядаєте.
конечно, техника китайська.
Як дідуля з дев'яностих такого. дев'яностих годов. Вилазьте, капот відкриємо. Побачите, що під капотом.
От представ собі.